Плетуть маскувальні сітки, влаштовують ярмарки, на яких збирають тисячі гривень, за які купують дрони для захисників. Учні та вчителі одного з ліцеїв Липовця активно волонтерять, аби допомогти нашим оборонцям наблизити перемогу. У школі також збирають смаколики та засоби гігієни, які відправляють на передову. Детальніше про допомогу захисникам будемо говорити з Василем Авраменко, директором Липовецького ліцею номер 1. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня, пані Світлана.
Розкажіть, коли саме школа почала волонтерити і чому прийняли таке рішення так активно включитися в волонтерську діяльність?
Ну, я хочу сказати, що школа волонтерити почала не з початку повномасштабного вторгнення, а з того моменту, відколи я туди прийшов, вона до того в зону АТО ООС вони відправляли багато допомоги. І вже з 2018 року в нас були такі одноразові великі акції, де весь харчоблок і весь педагогічний склад ліпив вареники, відправляв на фронт, де місцеві підприємці там і свині нам давали, ну, різні моменти можна згадати. А вже з початком повномасштабного вторгнення волонтерська діяльність, вона набагато розширилась. З перших днів заклад, він мав до того бомбосховище, нехай воно було трішечки не таких масштабів, як зараз. І в перші дні війни дуже багато людей туди сходилось. І ми стали таким невеличким військово-освітянським хабом, куди з'їжджалися переселенці, біженці, тому що в перші дні війни траса Київ-Чоп, вона була небезпечна для переміщення, а дуже багато машин і люду українського народу з інших регіонів, вони переїжджали через Липовець, тут же зупинялися у Липовці. І наш заклад, ми зразу розвісили оголошення про те, що в нас є бомбосховище, в нас працює цілодобово харчоблок, в нас базувалася тероборона на той момент місцева, і ми стали таким, ще раз повторюсь, хабом, де спільно з колегами приймали, волонтерили, забезпечували, обігрівали, годували і тому подібне. Але це вже історія, ми вже це згадуємо якби так з такою невеличкою посмішкою. Зараз вже трішки інакше все відбувається. А щодо волонтерської допомоги, то вона, практично, якщо на місяць ми обробляємо від 5 до 3 запитів від військових, то це дуже мало. А можна сказати, до 10 якихось потреб або індивідуальних, або групових, мається на увазі на підрозділ, ми стараємося відпрацювати.
А які запити найчастіше отримуєте від військових? Що їм потрібно? Чим допомагаєте?
Ну, ми допомагаємо, найбільший наш запит от нині це маскувальні сітки, тому що підрозділів дуже багато переміщається, підрозділи виконують завдання у місцях, де немає, ну, ні природних факторів, де можна маскуватися, ні інших факторів. Тобто це маскувальні сітки, це кікімори. Ми спочатку плели, зараз це такий довготривалий і важкий процес плести сітки. Ми вже знайшли контакти, де ми купуємо заготовлені сітки і на них вже наносимо матеріал, той, який за запитом військових, чи то білий, чи то відповідно темно-земляний. І наші прекрасні колеги плетуть, коли в них вікна, коли в них немає навчань, під час уроків праці плетуть, під час днів самоосвіти плетуть, під час дистанційного навчання плетуть. Це в основному сітки. Також ми деякі підрозділи за потребою, от в підрозділ 35-ї бригади ми купили розвідувального дрона. В один з підрозділів, який на Авдіївському напрямку базується, ми на базі школи провели змагання спільно з спортивним клубом «Оріон», назбирали там близько 11,5 тисяч гривень, купили FPV-дрон, тобто ударний. Зараз у нас є запити на 3 знову-таки FPV-дрони, ми стараємося їх реалізувати. Також є запити деяким підрозділам, які дуже багато переміщаються, на засоби гігієни і таких от першочергових речей. Отакі якби запити від наших військових, ми стараємося їх реалізувати.
Ви майже дали вичерпну відповідь на всі мої запитання, які я навіть і не озвучила, але все-таки хочу заакцентувати увагу на такому питанні. Відкрити таємницю. Бачу, що освітяни і наші діти, учні, старші, з середніх класів дуже активно включилися всі в волонтерську діяльність. От на ваш погляд, як очільника закладу, от як вдається все-таки поєднувати так ефективно і навчання, і волонтерську діяльність?
Ну, по-перше, моє таке твердження, що школа, держава та будь-яка установа – це має бути військовий час як один механізм. І кожен з нас має докладати якусь, я не знаю, свою частку у ту омріяну перемогу, у той омріяний мир. Тому ми інколи навіть всупереч якимось рекомендаціям навчальної програми все ж стараємося знайти час для того, щоб піти поплести сітку, організувати ярмарок, організувати змагання. І отаким Я не знаю, в кожному ділі головне бажання. В мого колектива, в моїх заучів, педагогів-організаторів, вчителів молодшого корпусу дуже багато цього бажання. Особливо я хотів би назвати поіменно, це Савіцька Олена Іванівна, яка, можна сказати, під свій контроль повністю взяла плетіння сіток, і дуже багато пересічних громадян, не членів колективу, вечорами збираються і плетуть сітки. Про це треба зняти окремий матеріал, я думаю, ми з вами на цю тему поговоримо. Хочу сказати про
Обов'язково продовжимо нашу розмову, тому що ефір не безмежний.
Да-да.
Ще одне запитання. Я розумію, що мрія – це перемога, так? Це щоб всі захисники повернулися живими і здоровими. Але от чи є у вас щось в плані грандіозне створити, чимось грандіозним допомогти? Ну, сітки я зрозуміла.
В плані грандіозного в нас є задумка, є запит на автомобіль для завдань за призначенням, який буде якби займатися і логістикою на передній край, і також допомогою у евакуації там легко поранених середнього ступеня важкості, тому що ми розуміємо, що на самий нуль автомобіль не заїде, а десь на точку там евакуації може підскочити. Є один запит. Я поки що не дав там жодної відповіді, тому що це занадто великі кошти для закладу, але в майбутньому, я думаю, ми знайдемо і помічників, і проведемо щось грандіозне в нашому закладі, так що ми зможемо зібрати хоч якусь частину цих коштів на той автомобіль.
Ну, от бачите, дізналися про вашу мету, яку ви перед собою ставите. І я розумію, що ви обов'язково її досягнете, тому що мотивовані всі і педагоги, і учні, які навчаються у вашому закладі. Я щиро дякую вам за роботу і за допомогу. І нагадую, що включався із Липовця Василь Авраменко, директор Липовецької школи-ліцею імені Василя Липовського. Дякую.